І ви на моєму каналі Angelina Zefirka. І ми сьогодні граємо в Toca Boca. Це продовження того переїзду, якого це було останнє моє відео там то. І це, коротше, просто типу, там, де типу, той йде, типу, собі там трохи далі то йде. Ну що ж, починаємо. Ой, до речі, дякую за двісті підписників. Уа, як сьогодні дуже круто просинатися, сьогодні ж вихідні, кайф. Так, сьогодні буду в піжамі, поки буду вдома. Так, перше треба що то піти поїсти, а що? Не знаю що. Так, ось це і... І ще щось. Ой, хі-хі. І не знаю. Ось це. Відкриваємо. Ага, так, проблема. А можна назад запакувати? Угу, не можна. Знаєш, нехай тут це стоїть, я собі що тут інше візьму. Кайф ось це візьму. Хі-хі. Ням. Кладемо назад. Хі-хі. Так, зараз в мене є якісь справи, перше треба піти почистити зубки. А де в мене щітка, я вже забула. Кого щітка? Тю-тю-тю-тю-тю. Почистила зуби. Розчесалася. Ой, та йо-моє, роз... е, поприкалася духами. Далі йдемо одіватися. А що одіти, я не знаю. Це ось це. Во. Це ми надіваємо наушники, беремо сумку гламурну. Не знаю, чого хочеться глямурну. А нехай буде глямурна. Так, і тепер ще те, що хочу тут звідси взяти це кошельок. Що ж, виходимо. Так, відкриваємо, закриваємо і виходимо. Що ж, виходимо. Так, зараз мені щоб якого треба було там зробити. Так, що тут не знаю, що що треба було зробити. Я вже забула. А, точно, так. Зайти дещо зробити там, ну, коротше, зараз побачите. Де ти є? Я хочу ось це виїхати. Окей, а де? Ой, а треба піти той. Поїхати тою машиною, потім купимо декілька. Мені так дуже хочеться. Ідемо. Переходимо. Переходимо.
Заходимо. Так, тепер куди би нам піти? Походу, що кудись сюди. Да, сюди. Там сундук. Сундук. Треба буде взяти. Потім сюди. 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 Так. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. А треба кудись інше. Дивіться, сюди. Так. Що це було за? Я візьму поки що інше. Так. Далі нам кудись треба потім взяти, я забула куди. Походу, що кудись сюди. Сюди можна. Треба зайти по дещо, по деякі речі. Так, що ідем. Ідем, ідем, ідем. Дивимось, що це тут є. Ні, тут цього немає, походу. Та, а ні, є. Це що хліб порізав? Йо. Так. Чимрі. Хі-хі. О, чимрі. Алло, чимрі. Добрий котик. Прикольний котик. Хі-хі. Так, добре, ідемо. Може, зараз десь знайдеться. Так, що по нам куди нам треба ще піти? Хм, походу, що знаю, треба кудись сюди. Так, ідемо. Потім ще треба буде ще одне місце зайти. Так, беремо нашого персонажа і йдемо сюди. Во. Заходимо. Нема. Ні, нам не сюди треба, бо що то я сюди йду. Тож сюди заходимо. Заходимо, заходимо собі сюди. Так. А, точно. Йдемо сюди, заходимо на кухню, заходимо ще сюди. Потім дещо треба взяти. А що я знаю? Я що це був е, хліб. Во. Це десь по третій будинок. Во. Стоп. Чекайте, що що сталося? Типу, що сталося? <laughs> Ладно, типу ми тут вже тут залишимо. Ідемо далі.
Так, йдемо назад додому. Ми спеціально туди йшли, щоб взяти те, що нам треба. От. І тепер нарешті ми можемо взяти ружьо. Ага. Кайф. Яке варення в мене є. Візьму це. Помазав собі хлібчик. От тепер беремо цей хлібчик, ставимо сюди, це кудись забираємо, це все. Прошу, це нехай буде, і це просто сюди заліземо. Потім беремо нашу любиму, одну із любимих кружечок, ставимо її десь сюди, потім десь ми сюди ставимо, щоб не мішалося. І наливаємо туди наш любименький чайок. Вот. Наливаємо наш любименький чайок. І тепер кладемо це все сюди, потім переодіваємося в це. Так. І потім йдемо, сідаємо і їмо це все ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все було смачно. М? Так. Хм. О, що тут таке? Ага. Хі-хі. Так, дальше треба дещо тут поробити. Сідаємо і робимо. То, от, тут, типу, що то я роблю в програмі, там, де, типу, обробляти фото ця, отуся. Ні. Я, типу, типу, я хочу е, оброблювати тут е, фото якісь прикольні. Що тут прикольне зробити? Тук-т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 ук. Ого, вже аж ніч. Ого, я навіть не замітила. Так, ну добре, що ж, виключаємо, це ставимо сюди. Переодіваємося, йдемо, що тут з'їмо, щось поїмо, не знаю що. Я це не хочу. Вип'ємо трошки сочку. І не знаю, що ще. Ось це, от давайте собі таку зробимо. Духовку. Так, і просто собі духовку. І чекаємо. Так. Тут я пишу тут е, помиюся. Вот. Одіваємось і сюди. Хі-хі-хі. Так, все. І витираємося. Потім назад переодіваємося, потім е, це робимо, потім типу масочку.
Потім масочку. Якусь іншу хочу. А мені просто тут багатько. Ось ця нехай буде. Во. Нехай собі буде ось ця. Во. Так, все уже готово. Тепер ідемо до наших нагетсів. Ого. Вони трошки пригоріли. Ой, вони трошки пригоріли. Ммм, добрі. Так, тепер треба йти спати. Виключаємо все світло. Це теж, це, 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 це. Чого він світиться? Кайф, він ж світиться, то кайф. Одіваємо масочку і йдемо спати. Ну що ж, всім па-па, дякую, що дивилися це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім па-па!